Покарати кожного воєнного злочинця, від рядового до найвищого керівництва держави-терориста. Це наша спільна мета. Кожен українець, який постраждав від цієї війни, має отримати компенсацію від Росії за зруйнований дім, за страждання і біль цієї війни. Тому нам потрібні ваші історії про війну, бо це докази їх злочинів. Якщо ви стали свідком таких злочинів, розкажіть про це. Зробіть свій внесок у перемогу.